Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні у нас дуже смачна закуска із кабачків. І як би банально це не звучало, саме у простоті привабливість цього рецепта. Вам знадобиться мінімальна кількість інгредієнтів та зовсім трохи часу, і чудова пікантна закуска з кабачків вже готова. Три кабачки нарізаю тонкими кільцями. Три помідори невеликими шматочками. Три середні цибулини нарізаю півкільцями. П'ять невеликих гілочок свіжого базиліку подрібнюємо, я брала зелений і фіолетовий базилік. Шість зубчиків часнику пропустила через прес. В мисці поєднуємо часник, сто грам олії, сто грам соєвого соусу, вичавлюємо сік половини лимона. І теж додаємо до нашої заправки. Все гарно перемішуємо. Також можна додати гострий перець, мед, прованські трави. Якщо любите солоніше, додайте одну чайну ложку солі. Всі підготовлені інгредієнти викладаємо в контейнер. Контейнер в мене на три літри. Викладаємо спочатку базилік, кабачки, помідори, цибулю. І так до самого кінця. Якщо не використовуєте пластиковий посуд, беріть будь-який інший, яким користуєтесь. Минулого разу додавала гострий перець, то як для дітей такі кабачки гострі, а для чоловіка саме те, що треба. Тому якщо у вас гості і ви готуєте шашлик, то такі кабачки будуть дуже доречні.
Все склали в контейнер, зверху заливаємо нашою заправкою. Закриваємо контейнер кришкою і гарно його струшуємо. І ставимо в холодильник на три години. Це ми робимо для того, щоб овочі настоялися і добре промаринувалися. Через три години дістаємо і можна насолоджуватися ароматними і неймовірно смачними кабачками. Спробуйте приготувати, і вам точно сподобається. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!